Юрійович, а можете прокоментувати ці резонансні події, які відбулися? Чесно кажучи, я думав, що Микола Дмитрович має оце на увазі.
Так їх прокоментував ваш колега.
Е, ну, е, давайте так, е, я відверто,
Ну, може, я можу трошки прокоментувати.
Він не, він не відповідає за галузь
е, дивіться, е, шановні друзі, я е, вже говорив Олегу Вікторовичу і керівникам комунальних підприємств Зіарсервіс і Зіарводоканалу, що шкода, що на сьогоднішній день е, є публічні інформації, які подаються як ну, е, порушення певних можливостей і відсутня інформація з цього приводу.
Так він же прокоментував.
Я добувався не на одній робочій нараді чому. Ну от вони, керівники, кажуть, що адвокати їм заборонили давати якісь інформаційні, не, е, не до кінця провірену інформацію. В чому є проблематика? Хто в цьому розбирається, розуміє, то, мабуть, розуміє. І навіть ті, що писали дописувачі, особливо і наші депутати, вони дуже знали ситуацію. Що це, що стосується зараз конкретно скажу по водоканалу. Водоканал. Ситуація, яка була типовою по всій Україні, і в тому числі по більшості установ у нашому місті, що підняття ціни на електроенергію було прописано порядком, де вказано, що можливо підняття за результатами висновків експертів торгової, цілий порядок, який є, у нас да, були суди, управління освіти, виконкому і так далі, і в тому числі лікарні, і в тому числі е, водоканал. Водоканал чомусь на саме останок, бо там була найбільша сума, іменно яких моментів. Змінилася ціна, піднімає ціну, наприклад, постачальник, бо піднімається ціна державної електроенергії, згідно того порядку, да, базова ціна, водоканал не оголошував по новому тендер, а з тим постачальником повинен був, ну, і піднімав на ці десять відсотків. Або йти на ту, який був на процентів двадцять п'ять більше, ніж навіть це було.
Майже в два рази.
І так рухали. Всі причому це робили.
На постачальника останньої надії.
Да, на постачальник. Але що, і було це, мабуть, декілька разів. І ця процедура існувала. Прокуратура це розцінила отак. Хто цим займався, знає, що у постанові треба читати, що один раз на десять відсотків, а не на декілька разів, там, якщо йшло через певний період. От, ну, договір заключений, наприклад, на рік, чи там на два, я не, я не знаю, да? І точно було це виконкому, це було в освіті, в лікарні і так. Всі-всі, хто цим займався. Водоканали теж, теплокомуненерго теж це саме було. І е, вони піднімали раз, два, три. А прокурор каже, ні, у вас повинно бути тільки на один раз.
Так та ні, порядок не написано на десять відсотків, доказували в суді і так далі. Да? І сьогодні це типова ситуація. Це не, це не унікальний жито Звягель водоканал, що десь украв там, перевищив десять мільйонів, так як пишуть. Та ні.
Це вся Україна має такі проблеми.
Да, це така ситуація. Це що по водоканалу?
Електроенергію.
Це про конкретику, про той злочин. Але я вам скажу, ті люди, які писали, вони не здатні розібратися, то вони так пишуть. Чесно, я нікому кажу, бо якби хоч трошки хотів розібратися, або преслідував ціну об'єктивно, то розібрався. Не здатні, так і написали. Далі, що стосується доріжок у Звягель е, сервісі. Ситуація зараз навіть ускладнилася з тим, що ми призупинили роботу, як і далі робити. Наприклад, пишуть, що ціна лавок, яка була, ну це ж теж е, кощунственно ці всі речі дивитися і так далі. З березня місяця носимось із даним питанням. Звягель сервісу поставив запитання. Робіть самі, не замовляйте це. Вони прийшли до мене, от Дмитро Сергійович, Олег Вікторович, Микола Петрович, там нема що заробити, ми не маємо тих фахівців. І плюс у нас податки, ми просто літаємо, не можемо цього робити. Кажу, то чому Олійник може знайти фахівців, да бо він на спрощеній системі, і у нього ж оці десять відсотків десь виходить. Роблять. У, там, наприклад, мільйон двісті. Ви всі ж підприємці знають, викладати сьогодні плитку, ніхто не покладе плитку за тою ціною, яка є, яка там закладена у нормативному документі. Плитки, викладати плитку, доріжки робити збитково, наприклад, і зробити лавку у загальній ціні поставили, вона десь дає можливість там плюс десять процентів може і мати. Але на сьогоднішній день, коли склали окремі калькуляції, скільки стоїть одна тумба гранітна, це гранітна тумба одна п'ять тисяч, друга гранітна тумба п'ять тисяч, виготовити дерев'яні оці дубові лавки, які є, засвердлити, поставити, змонтувати, перевезти, покрасити, і це складає ціну. Прокуратура вважає, що якраз у лавках ціна є завищена. І на той кількісний склад сьогодні вони нарахували, що переплачено якоби триста тисяч гривень. триста тисяч гривень. Та ні, а от сьогодні в мене зупинилася робота, взагалі все не робиться. І як в цій ситуації далі поступати? Вони ж розумієте, хто в будівництві працює. На якомусь елементі ти десь робиш економіку, особливо там, де робота не оплачується, скільки сьогодні платиться. Микола Дмитрович, ти підприємець, знаєш, сьогодні скільки по нормативу у нас закласти у бюджеті заробітна плата, скільки вона нам складає? вісімнадцять тисяч, а за вісімнадцять тисяч тобі ніхто робити не буде. А як ти його перекриєш? Де шукаєш, перекриваєш іншими, ну, можливостями у тому загальному кошторисі. Так? І всі це розуміють. Але відкидати все інше, що є, можливо, обтяжуючим збитковим, і брати тільки одне і розглядати, ну то це я теж вважаю неправильно. А на сьогоднішній день все друга можливість роботи зупинена, бо ніхто е, не може поставити тих лав, а ми вже можемо тільки такі робити. Ми тільки такі маємо робити, бо вже вони поставлені на трьох доріжках. Тільки гранітні лавки ставимо, бо так у цьому залі забажали батьки родини загиблих.
Родини загиблих, причому е, одноголосно з різних типів обрали це.
Да. Щоб вони повинні бути такі. І оце пояснення отих ситуацій двох. На пустому місці ми зробили певний прецедент. Але тут що є? Е, керівники сьогодні паралізована їхня робота, вони працюють з судовим процесом і так далі. Но саме головне, е, по зв'язку сервісу ми зупинили роботу, не знаємо далі, що робити по кладовищу. Тому що ну, все, ну, все там паралізовано робота, якщо на сьогоднішній день не купляти, а у нас інших немає постачальників, які два чи три ці доріг, ну, лаву, все інших їх немає. Інші лавки є, що беріть металеві. Да не можемо металеві заказувати, бо нам сказали, що іменно гранітні пам'ятники родини поставили, ми поставили гранітні лавки повинні зробити. І вже стоїть там скільки, процентів сімдесят чи вісімдесят процентів встановлено. От як це все переробляти? Та можна лавку не зайти за дванадцять, за десять тисяч, сьогодні ковану, желізну і так далі. Ми зовсім не ту, яку у нас прописано в проєкті.
Я так розумію, що що, проблема, що в Україні нема гранітних лавок, чи що? Бо я щось не можу. Микола Вікторович,
Ні, є проблеми.
Вони кажуть, що
я якби от хочу.
Олег Вікторович, є проблеми. Але коли робиться доріжка, оголошується тендер, оголосили, і на тендер ніхто не зайшов, крім одного учасника. Чого люди не заходять на тендер? Да? Ми зараз кажемо, давайте робити окрему доріжку, окремо лавки. Зараз розділимо, спробуємо, можливо, тут вийде, може хтось більше появиться із своїми пропозиціями на ці лавки вийде, можливо. Да? Але на сьогоднішній день складений кошторис можливостей, і він поданий на тендер. Я не знаю, як далі буде виходити з цієї ситуації. Я приблизно десь пояснив, так, Олег Вікторович? Може, щось додати, якщо бажаєте.
Ну,